Як заробити на дропшипінгу? Люди на цьому мають десятки, сотні, а навіть мільйони в місяць. В інтернеті купа реклами, курсів по дропшипінгу. Це один із найкращих і безкоштовних видів заробітку в інтернеті. Якщо ви зайдете в YouTube і напишете «Як заробити на дропшипінгу», то ви побачите десятки відео, де дядьки сидять і довго щось там говорять на камеру.
Ну а перед переглядом відео я б хотів, щоб ви підтримали мій канал підпискою, адже багато моїх глядачів дотепер не підписані на мій канал.
Ти б совісті не маєш.
Я за декілька хвилин зараз вам розкажу і покажу на власному прикладі, як це все відбувається, і після цього відео ти станеш мільйонером.
Малиновый закат стекает.
Для того, щоб заробляти, потрібно щось знати. Дропшипінг працює по такій схемі. Покупець робить замовлення, платить вам, ви отримуєте відсотки і замовляєте товар на адресу покупця. Постачальник обробляє замовлення і відправляє товар покупцеві. Тобто ви є посередником між покупцем і продавцем. Але у кожного постачальника можуть трохи відрізнятися ці схеми. Дропшипінг – це взагалі неймовірна штука, тобі не потрібно мати товар в наявності, не паришся відправкою, твоє завдання знайти покупця. Я створив свій магазин в інстаграмі з електронками. Як я знайшов постачальника, зайшов у Google, написав пошуку дропшипінг Україна і знайшов одну досить непогану площадку. Тут реєструєтеся, читаєте умови, як працювати з ними, тут є багато різних товарів, самий великий плюс, який вам дозволить зекономити час, то на цьому сайті можна з'єднати ваш кабінет з вашим телеграмом. Натискаєте фото в телеграмі і вам зразу приходить фото і опис товару з ціною. Ви копіюєте і заливаєте вже на вашу інстаграм-сторінку. Це дуже корисна штука, тому що якщо писати опис до кожного товару власноруч, то на оформлення вашого магазину піде досить багато часу. Також тут є реферальна програма. Якщо ваш реферал продасть якусь одиницю товара, неважливо скільки вона коштує, то ви отримаєте десять гривень з одного продажу. Посилання на реєстрацію залишу в описі під відео. Після того, як ви наповнили сторінку товаром та гарно її оформили, нам потрібно знайти покупця. Тут уже все залежить тільки від вас та вашої мотивації. Зразу у вас продажі самі не підуть, отже нам потрібно щось для цього зробити. Є декілька варіантів, перший платний, а інший безплатний. Платний – це коли ви знаходите пабліки в інстаграмі та купляєте рекламу у них. Безплатний – це конкуренти. Знаходите аналогічну сторінку з вашою, заходите в підписники та додаєте собі всіх підписників в друзі. Якась частина з них обов'язково на вас підпишеться, а якась частина, яка підписалася, обов'язково зацікавиться вашим товаром. Крім інстаграму, також крутий спосіб – це продаж та реклама на O L X. Тут так само виставляєте товар, пишете опис. Просувати тут можна тільки платним способом, але якщо ви жалієте тратити гроші на це, то можна і обійтися звичайним оголошенням. Нічого тут складного зовсім немає, але головне мати бажання та терпіння, адже за один день ви не отримаєте купу замовлень і не станете багатим. Всім дякую, хто додивився відео до кінця, буду дуже вдячний за підписку та лайк. Всім гарного заробітку, скоро побачимось!